Цього року ми знову зустрічаємо Різдво у складний для країни час. Але ми також пам'ятаємо, що й перше Різдво не було простим і відбувалося у непростий для людства час. Але послання Різдва залишається незмінним. Воно є про велику солідарність Бога з людьми, про велику довіру Бога до людей. Різдво – це про солідарність і довіру. Наш Альянс українських університетів також будується на цих підвалинах.
Ми зустрічаємо ці свята в дуже непростий час для України, але я пишаюся тим, що саме зараз українські університети змогли об'єднатися і разом допомагати державі.
Ми є об'єднані спільними орієнтирами, спільними цінностями, спільним прагненням і бажанням, готовністю віддавати частину себе і одночасно бути сильнішими в результаті нашої з вами спільної праці.
Віримо в всі ті починання, які зроблять нашу вищу освіту і освіту України кращою. В наступному році нас чекає багато викликів. Я переконаний в тому, що з тим оптимізмом і з тим запалом, і з тою вірою, яку ми маємо, ми все зробимо, все здолаємо і все переможемо.
Хотілося б, щоб 2024 рік став для нас роком перемоги. Роком, коли ми всі, освітяни, науковці, громада наших університетів, усі, хто працює в українській освіті і науці, могли повернутися до мирного життя, виконувати свою основну місію, місію служити суспільству, формуючи і плекаючи нові покоління громадян, професіоналів найвищого гатунку.
Я щиро зичу нашим колегам, всім нашим університетам, закладам вищої освіти України в наступному році якнайбільше проєктів саме по відбудові та розбудові нашої держави, нашої України. Бажаю нашим друзям, нашим колегам, нашим партнерам насамперед миру в новому році. Я впевнений, що наша співдружність, наш альянс, він матиме потужне майбутнє і подальший розвиток в наступному році. Всім миру, всім здоров'я, всім успішності і процвітання кожному з університетів.
Сил, натхнення, кращих студентів, а вони завжди у нас кращі, енергії, творчого натхнення.
І нових успіхів!
І я хотів би побажати нам наступного року, щоб ми мали ще більше успішних проєктів, частіше зустрічалися і робили Україну спроможною зараз під час війни і після перемоги.
Щиро вітаю всіх з Різдвом Христовим, а особливо спільноти, академічні спільноти Альянсу українських університетів. Зичу вам всім пережити це Різдво глибоко, благословенних, мирних і радісних різдвяних свят. Христос рождається!